На перший погляд, це просто молода сакура, але вона незвичайна, бо висадили її на місці, де 2 роки тому була могила. Хрести з фанери і одна дата смерті на двох. Так на території Ірпінського скверу мами поховали 12-річного Івана Метя та його маму Марину. 5 березня 22-го року вони намагалися евакуюватися із палаючого міста, але в дворі їхнього ЖК їх із танка розстріляли росіяни.
Чуєш, кате, бійся засинати, бо маленький хлопчик з Ірпеня прийде уночі, щоб нагадати, як вмирала вся його сім'я.
Разом із мамою, братом, волонтером, який допомагав рятуватися, і двома песиками від ворожої міни загинула й учениця Ірпінського ліцею «Лінгвіст», дев'ятирічна Аліса Перебийніс. 5 березня 22-го року Аліса з рідними подолала дорогу життя, але до евакуаційного автобуса вони дійти не встигли.
Тела моей семьи и крик моей собаки. Дети уже лежат там, они мертвы.
У лютому-березні 2022 року російські окупанти цинічно вбили п'ятеро дітей з Ірпінської громади. Найменшій Дарині Гуріновій було лише 6 місяців. 130 невинних дитячих життів росіяни забрали від початку повномасштабного вторгнення на Київщині. Понад 600 вбили по всій країні. Сьогодні Україна вшановує пам'ять дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Росії. Мешканці Ірпеня зібралися у сквері мами.
Це є військовий злочин, який не має прощення. Дитина – це є майбутнє. Хтось із них міг бути президентом, прем'єром, начальником міста чи звичайною людиною, як казав покійний блаженніший, бути людиною.
Ірпінці вшанували загиблих українських дітей хвилиною мовчання, запалили лампадки і залишили у сквері мами м'які іграшки та квіти.
Заспівай же мені колискову в Ірпені, де немає війни, де співає зрання соловейко, там, де равлики після дощу. Поверни мене, мамо, в дитинство, я тебе від війни захищу.